Чому варто жаліти грішника, а не злоститися на образу? Роздуми над Словом Божим на 23-ю звичайну неділю. Рік А. Того часу Ісус сказав до своїх учнів: Якщо згрішить твій брат проти тебе, піди й докори йому віч на віч. Коли послухає тебе, ти придбав свого брата. А коли не послухає, візьми із собою ще одного або двох, щоб устами двох або трьох свідків підтвердилося кожне слово. Коли не послухає їх, скажи церкві, а коли й церкви не послухає, нехай буде тобі як язичник і митник. Воістину кажу вам, усе те, що зв'яжете на землі, буде зв'язане на небі, й усе те, що розв'яжете на землі, буде розв'язане на небі. Знову кажу вам, коли двоє з вас на землі погодяться просити про будь-яку річ, яку лише просять, буде їм дано від мого Отця Небесного. Адже де двоє або троє зберуться в ім'я Моє, там і я серед них. Біблійні відносини прозорі й чіткі. Вони не передбачають затяжних образ, думання, що винуватець має сам здогадатися, що він образив. Ці відносини позбавлені обмовлянь на стороні, нарікань на брата, який вчинив гріх. Логічно і зрозуміло, що коли маємо інфекцію, вірус у тілі, маємо відразу лікуватися, а не зволікати, не думати, що само якось мине. Але чомусь таку очевидність щодо фізичного життя ми не поширюємо на інфекції духовні. Якщо я маю образу на брата за гріх, то я маю інфекцію духа і душі, що може розвинутися в сепсис. До речі, сепсис. Коли я зайшов в інтернет, щоб побачити, як виглядає сепсис, то жахнувся. Настільки це потворно. І відразу вимкнув. Якщо ви погоджуєтеся з цією аналогією, то маємо визнати, що багато з нас виглядають жахливо, є смертельно хворими людьми, бо так чи інакше носимо в своїй душі, в своїй пам'яті образу на батьків, колег, чоловіка, дружину.
Образи на таких близьких людей, як батьки, подружжя, діти, настільки глибокі і часто неусвідомлені, що переростають у фізичні хвороби. Якби ми були чуйними до простих і зрозумілих слів Спасителя. У тексті використовується слово «згрішив». У ньому містяться, окрім прямих та очевидних значень, також і такі, як не влучити в ціль, збочити з дороги, не досягти мети. І, відповідно, грішника проти мене можна трактувати не як зло, ворога, поганого, а як того, хто помилився, збився з дороги, не влучив у ціль. Тільки уявіть, наскільки таке сприйняття допомагає побачити в грішникові людину і захистити свою психіку від руйнувань, а мозок від емоційних висновків, яка ж сволота. Ні, ні, тепер, беручи до уваги ці трактування гріха, ми можемо реально поспівчувати людині, яка образила мене. Бо це він, а не я збочив з дороги, а тому потребує допомоги. Бо це він, а не я не влучив у ціль і потребує підтримки. Чому треба почати з дорікання наодинці, не афішуючи? Щоби зберегти обличчя винуватця. Це також вкладається у заповідь любові до ворогів. З іншого боку, якщо я опинився на боці грішників, то мушу зрозуміти, коли когось ображаю, завдаю шкоди передусім собі. Невже мені треба блукати? Переклад «збочити з дороги». Бути лузером. Переклад «не влучити в ціль». Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.